Ну, от ми приїхали. Ідіть, ідіть. Все добре, можете йти, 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 йти. Добрий вечір. Ми на кіно. А де можна е, закупити білетики? Ну, як білетики так? Е, Поверніть просто туди направо. У вас скільки? Нас шостеро. У вас так багато. Ну, це круто. У вас скільки? О, це добре. Багато можете йти. А чого музика грає? Та вона зараз сама виключиться. А, виключиться? Ну добре, добре, можете йти. Ладно, ходімо, включиться. Вау, ти найкращий! Да, ви найкращі. Угу. Доброго дня. Тут ми можемо, да, ми можете щось взяти їсти і, а, і можете ще е, білетики взяти. Ну, білетики. А, да, вас четверо. Ні, зараз ще й дві прийдуть. чотири на два буде шість. Ходімо. А нас що, двоє? Нас шостеро, господи. Віталік! Ой, папа! Що ти прийде куди? Ладно, можете шість, е, шість вкуси. Що ви хочете? Можна нам чіпси? Так, добре. А мені е, ш- там е, шоколадний батончик. А мені чіпси з бананом. Мені також. Хорошо. Чи... Ну, нам, будь ласка, попкорни. Окей. Попкорни для вас. Пити ви будете щось? Ні, не буду. Так, окей. Три чіпси. Ой, не те. Для вас. Платочку, для вас і для шоколадний батончик. Це все? Да. Вас е, сто вісім гривень. Якщо що, сорі, шибка це чити. Ось таку. У мене є карта. Пік. Я не треба просто секреток, то нічого. Не звертайте на таку увагу. М, Вау, я крута. Ладно, давайте вже йти на наше кіно. М, Давайте. М, Давайте. Пішли. Клас, давайте ми сядемо. Добре, що ми не запізнились. Елкушка. Елкуша. Не назви мене Елкуш, господи. Сорі.
Ладно. Лір, нема місця. Ой, дівчата, ну да. Я вже мала місця. Так. Так, я... Давайте я свою. Я не можу дивитися. Мені нема коли. У мене просто чоловік пише і не хоче мені показувати. Ладно. Ну, дивися, Елла. Це саме класне кіно. Тобі саме сподобається. Ну, окей, розпри. Тун-тун. Ну, почекай, зараз буде видно. Так, має бути показати кіно. Допоможіть! А місце почекай. А хто ти такий? А, єсть. М-м-м. Це вони дивляться кіно. Їдять собі чіпсики. Мій любимий. Ніколи не бачила. Він просто класний. Да. Угу. Да, конечно. Угу. Так. Угу, ну, конечно. Да, мене так звати. Може, танцпол зробимо. О, чудово. Якщо що, я просто персонажа хотіла попасти. Вау, я тут їм попкорн. Тихо. Це ми дивилися весь час на одну годину. Їм сподобалося. Потім завершилось і вже все, це було кіно завершено. <gasps> Це саме крутезне кіно! О, вау. Це круто. Вау, друзі, да. Давайте ми просто підемо. Ну, це просто клас. Там ж тривоги не було. Ну, ось така історія про таке кіно. Я таке просто розклала і бо тому що мені в п'ятницю ми може підемо в фільм м, Майнкрафт. Я вам покажу е, самі класні відосики. І поставте мені лайк, і підписуйтесь на мій канал, і обов'язково пишіть в коментарях за такого відео. Я дуже старалася. І ще е, напишіть в коментарях, як вам це кіно, чи вам смішно історію про Віталіка. Пишіть мені в коментарях. Всім па-па, па-па!